Всім добрий день! Ви готові мандрувати? Подорож на нас чекає. А куди? Хто відгадає? У мальовничому куточку Калинівки, там, де повсюду квітучі сади, родючі землі, розкинувся чудовий, тихий, населений пункт зі славною історією, мудрими, працьовитими людьми, чарівними піснями, щедрою природою та непоборним прагненням до свободи і незалежності. Тут живуть добрі, працьовиті, щирі люди. Звичайно, це Варшиця. А розпочнемо ми з історії виникнення цього давнього населеного пункту. За однією з версій, село Варшиця було засноване в тисяча шістсот тридцять п'ятому — тисяча шістсот сорок п'ятих роках князем Станіславом Варшицьким. За іншою, назва села походить від його розташування. Село розміщене на домінуючій висоті по відношенню до прилеглих територій. Раніше такі підвищення називали вершицями, звідси і походить назва села. Проте найвищою точкою місцевості є Лиса гора, яка знаходиться на північній околиці сучасного мікрорайону Варшиця. На карті Шуберта лист двадцять п'ять сім, виданій в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, позначено окремий населений пункт Варшиця. Від міста Калинівка село відділене річкою Жердь. До сьогоднішнього дня річка Жердь з розташованим на ній ставом Спиртзаводський відділяє мікрорайон Варшицю від інших мікрорайонів міста Центр та Шевченівка. У дев'ятнадцятому столітті розвитку села сприяє завершення будівництва залізниці Київ-Одеса у тисяча вісімсот сімдесят першому році. З дев'ятнадцятого століття по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік село Варшиця входило до складу Малочернятинської волості Бердичівського повіту Київської губернії. На той час у селі є православна церква, а зараз там гімназія, каплиця, церковно-парафіянська школа, територія нинішньої гімназії також, вітряк, кузня та соломорізка. План села початку ХХ століття відрізнявся від сучасного. На той час село простягалося від Варшицького горба до товариства з обмеженою відповідальністю «Дом», далі на північ дорогу вулиць Степового і Зарічної. Далі межі села проходили по долині річки Жердь із Спиртзаводського ставу. На північній околиці села, біля безіменної лівої притоки річки Жердь, на місці нинішнього овочесховища було окреме поселення. До сьогоднішнього дня ця місцина носить назву Хутір.
У двадцяті роки двадцятого століття у селі було створено колгосп. Він розташовувався на степку. Сучасна територія між вулицями Володимира Даровського, площею Шкільною до трьохповерхівок та провулку Варшицького. У вісімдесятих роках двадцятого століття відбулося об'єднання колгоспів селища Калинівки, сіл Вільхова, Шевченівка і Варшиця в один. Старі будівлі колгоспу у центрі Варшиці було знесено, а на північній околиці мікрорайону побудовано нові. Адмінбудинок колгоспу на площі Шкільна залишився недобудованим. Сучасна архітектура мікрорайону представлена одноповерховими та двоповерховими приватними будівлями з присадибними ділянками. Найбільша споруда мікрорайону – це п'ятиповерхівка по провулку Варшицькому. Також є декілька двоповерхових та трьохповерхових будівель на площі Шкільна та по вулиці Варшицькій біля молокозаводу. Через мікрорайон проходить автошлях до населених пунктів Турбів, Липовець і Лінці. У межах Варшиці розташовано ряд промислових підприємств та складів, а саме молокозавод, дорожній відділ, товариство обмеженою відповідальністю «Дом», гліцерин, територія непрацюючого спиртзаводу. Мікрорайон Варшиця розташований на схилах Придніпровської височини в межах українського кристалічного щита, що складений кристалічними породами з гранітів та гнейсів. Зверху знаходяться відклади пісків та глин. Форми рельєфу та гідрологічна сітка сформувалась в післяльодовиковий період. У геоморфологічному плані територія являє собою горбисту рівнину. Клімат помірно континентальний. В останні роки спостерігається аридизація. Через потепління середні температури в січні мінус два і чотири градуси за Цельсієм, в липні плюс двадцять чотири та вісім градусів за Цельсієм, кількість опадів біля п'ятсот двадцять міліметрів. Несприятливі умови – це засухи, суховії, тумани, ожеледиці. Гідрологічний режим. На території мікрорайону беруть початок два безіменних струмки, ліві притоки річки Жердь. Один від залізниці Київ-Одеса між вулицями Підгорною та Степового. На струмку утворено ставок Грабарка. Другий між вулицями Сонячна та Варшицькою. Останнім часом різко знизився рівень ґрунтових вод, тому і струмки часто пересихають у літній період.
Ґрунти представлені чорноземами на польових та присадибних ділянках. По долинах річок – лучні, болотні, торфяні. Рослинність є типовою для лісостепової природної зони. При цьому природна рослинність збереглась по долині річки Жердь та її приток, де в трав'яному покриві представлені осоки, очерет, хміль, різновиди верб, вільха чорна, клен ясенелистий. Місцями зустрічається лучна рослинність, де переважають злакові та осокові рослини. У різних біотопах поширений борщовик. По узбіччях доріг, навпроти приватних будинків висаджені фруктові та декоративні дерева. Тваринний світ – це такі звірі: миші, хатня й польова, білозубка, щур сірий, заєць сірий, тхір чорний, птахи – горлиця, голуб сизий, припутень великий, середній малий дятел, крутиголовка, сорока, грак, синиця велика, дрізд чорний, грак сойка, плиска біла і жовта. На ставках крижень, лебідь-шипун, черянки, чапля сіра, лиска, очеретянки. У водоймах водяться такі риби – карась, короп, судак, щука, окунь, йорж, товстолоб. Варшиця – це унікальне місце, де краса природи поєднується з душевним теплом людей. І завершуючи наш проєкт, хочу побажати нам усім перемоги, миру, спокою, світлого майбутнього. Слава Україні!